Так, ну, <clears throat> я зайшов на сервер. Мій другий день гри на сервері. На цьому просто самому кращому, я вважаю, сервері, на самом деле. Єдине, що онлайн трошки такий собі, але це таке. Ладно, пригаємо на тирчик. Зараз беремо квестик по шуріку і квестики повиконуємо. Привіт, друзі, це, як вже і казав, другий день на сервері, так, і другий відос, до речі. Також я стрімлю, якщо що, можете заходити, там лайки ставити, дивитися на мене. Коротше, покажу вам, як я попав в банду, взагалі, як я тут продвигався, скажімо так, які тут є системи, так, як можна заробляти тут гроші і тому подібне. Тому приємного перегляду. Коротше, розказую. Получається, на кожній титулці банди якось так є бот, отакий ось NPC, який роздає квести.
Привіт, я Віталя. Вибачай, але погано запам'ятовую імена. І на рукавички не зважай, я після тренування. Зараза, забув, як тебе звати. Ну і начхати, в мене є справи для тебе. Обирай.
Коротше, є три варіанти. Збор трави, викрадання автомобілів і сотві. Це, по суті, те саме, але треба доставити просто фургон. Ось.
Координати у тебе в GPS. Будь обережним, не тільки ти полюбляєш збирати траву.
Ось, коротше, видають нам координати, по яким ми вже відпрацьовуємо. Суть цього полягає в тому, що ви просто їдете на точку збору і збираєте кущі з травою, так, після чого у вас є три варіанти, що ви можете з ними зробити. Перший — це положити на склад банди та допомогти банді. Другий — це можна продати просто на точку збуту. І третій варіант це як варіант просто використовувати самому. Ну, мені ця мітка частенько падає на самом деле. Зараз доїжджаємо на неї. І після чого я покажу, що буде далі. Коротше, збір трави не замудрений. Підходите, натискаєте кнопку Є, та після чого починається збор. В кожній отакій от плантації, скажімо так, ви збираєте рандомне число трави. Тобто я от в цей раз зібрав 69 штук, що достатньо непогано. По заробітку це десь тисяч 4800, десь 5 тисяч, якщо здавати по максимальній ціні. Там є декілька цін, тобто максимальна це по 80 за одну траву. Ось. Щоб продати її, вам просто треба прийти на мітку продаж трави. Виглядає воно як фіолетовий такий кущик на карті. Їх там багато в цілому, їх там штук 10 є по всій карті точно. І ось так примірно виходить сам збір.
Знову ми повертаємось до знайомого нам уже NPC, беремо в нього квест на викрадання автомобілю та отримуємо знову мітку, на яку ми їдемо, та після чого вже проходить викрадання автомобіля, яке ви зараз побачите. Підбігаємо до автомобіля, він у вас буде відображений на карті, як ви бачите зараз в мене, після чого сідаєте в нього та проходите отаку міні-гру по взлому. Вона п'ятиетапна, в цілому проста, і тому це не должно вам якось завадити так в взломі.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build
Довозите сам автомобіль, здаєте його на чекпоінті та отримуєте чекані монети, за які вже можна придбати якийсь одяг, або там татушки намутити, або автомобіль. Коротше, отакий ось заробіток. Знову приходимо до цього ж NPC, беремо в нього ще один квест, це наче останній варіант, який можна в нього брати. Коротше, суть в тому, що ви просто їдете на чекпоінт, забираєте фургон і довозите його на інший чекпоінт, за що отримуєте гроші. По суті, той ж самий автоугон, але не треба проходити міні-гру з взломом.
Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Та пиздец ти, блядь.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Таня, пиздец, блядь, Знаєш,
Дякую тобі за перегляд, дякую за те, що додивився до цього моменту цей ролик. Я надіюсь, тобі сподобалось. Постав лайк, підпишись на канал та грай разом зі мною на цьому сервері. Також вводь мій промокод, який ти бачиш зараз на екрані, також в описі під відео. Все, бувай.